Нарешті в мене дійшли руки. 2,5 гектари пшениці виїхав сьогодні молотити. Це сорт сталева. Подивимося, що вона, якщо все буде удачно, все нормально, що вона всипить 2 гектари. А то вже всі молотять, а я щось ніяк не зберуся. Як не одне, то друге. Так, ладно, будемо працювати. Потім буду щось знімати, показувати. Знаєте що? Яка та пшеничка би хернова цього року не була, але на кругу бункер є. Чуть-чуть до бункера не вистачає. В годі тут десь по 200 з чимось метрів. Якось так, коротше. Другий бункер вже молочу. Зараз скоро буду висипати. Добре, поки що все. Так, вже три неповних бункера набив. Що набиваю бункера неповні, зараз розкажу. Того, що ЗІЛ стоїть з одного кінця, не хочу кожен раз переїжджати. То я лучше собі на кожному крузі стану раз-два, висиплюся і погнав далі. А потім все одно буду здавати. По вазі собі приблизно буду знати, що воно получалося. <coughs> Так що якось так. Ще зо три точно влізе. Так, добре, буду я працювати далі. Ой, так, набив діла, походу на цьому все. Вже засунуло з усіх сторін. Так що ще недовго мені осталося. Десь половину змолотив. Якось так. Так, у нас пройшли дощі, випогодилося. Можна було ще вчора їхати Молотити, але вчора не їздив. Виїхав сьогодні, там вчора трошки до комбайна позаглядав. Дещо попробував. Не вийшло, треба буде переробляти. Так. Що хотілося сказати. Завіз я те, що намолотив, завіз здав. Ну, вийшло, коротше, 6600. 6 тонн і 600 кілограм. Волога 13,6. Коротше, в принципі, волога нормальна була. Сьогодні хочу закінчити це. І ще один город насінньової пшениці змолотити хоча би. У нас на неділю знов дощ стоїть. Треба до неділі. До неділі треба хоча б, щоб в мене лишилося гектар 60 пшениці тільки молотити. А те все помолотити. Буду старатися, не знаю, як воно вийде. Ну, це не тільки від мене залежить, звісно. Багато факторів. Ну що ж, будемо працювати. Я думаю, тут ще має зіл пшениці бути 100%. Потім підрахую, що з цієї площі вийде. Добре, поки що все, працюю я. Так, вигружаю другий бункер. Батя попер, зараз міряє вологу, бо щось вона мені каже, що трошки, бляха, ще сировата. Зараз переміряє, буду знати, яка волога. Ой Боже, так, це вже третє пришествие на цю пшеницю. Два попередніх були нещасливі. Зробив я, коротше, намолотив два бункера, позвонив батя, каже, що не молоти, бо волога 17, чи то почти 17, коротше. 16 з чимось, не помню. Почекав я десь 4 години. Зараз виїхав знову буду пробувати, що воно покаже. Нема такого сонця, як треба, як має бути літом, щоб градусів 30 втиснуло. Вночі роса така була, що можна було в ній купатися, а за день воно не підсохло. І все. Було б градусів 30, 30, 30 з чимось. Воно б його швидко підсушило, а так. Що, зараз бункер наб'ю, подивлюсь, що з того вийде. Добре, буду працювати. Ну що ж, все, лишилося пара якихось метрів. Метрів за 150. І перше поле буде готове.
2,4 гектара. Я вже впік. Ще лишилося поле 1,6 гектарів. Два города, там то 1,30, 1,25. І гектар ячменю. Коротше, ще є де що помолотити. Так, потім розкажу, що там як вийшло, коротше. Так, приїхав молотити друге поле пшениці цієї. Так само сорт сталева. Тут 1,6 гектара. Почти 1,6. Трошки положило і вже. Дивимося, що вийде намолотити з цього поля. Та й дало по 20, по 57 в мене вийшло. 2,4 гектарів по 57 вийшло. А глянемо, що це нам дасть. Так, ладно, буду я працювати, по можливості включатися, показувати. Так, 4 бункери вже висипав, ще є добрий кусок молотити. Не знаю, по результату зараз ще не можу нічого сказати, але мені кажеться, що навіть може трошки лучше, чим там сипить. Хай ну я домолочу до кінця, вже тоді буду знати точно. Ну, по 55 як пити дати є. Так що якось так. Ладно, буду я працювати на цих склонах йобаних, блядь.
Так, ще є кусочок молотити. І вже повний зіл. На зілові тонн 6. Це гарантія, як пити дати. І ще сотих, певне, добрих 30 є молотити, якщо не більше. Якось так, коротше. Ладно. Батя вже їде, буду я працювати. Далі. Так, набив почти повний бункер. Чекаю, поки батя приїде. Десь повіз висипати. От що лишилося тут. Певне кругів 2. Ну і там, певне, кругів зо 3 буде, зо 4. І все. І по пшеничці фініш. Ну тако, приблизно навскидку, тут 1,5 гектара. 1,5 гектара. На зілові тонн 6 було. Тут почти тона. І я думаю, що звідси я ще тону точно візьму. Це десь 8 тонн. Приблизно біля 8 тонн, може 8 навіть тонн, я думаю, буде. 8 тонн з 1,5 гектара. Ой, це що у нас вийде? По 6 почти чи що? Щось таке, коротше, десь по 6, певне. Ой, якось так, коротше. Ну, хай я раніше домолочу, тоді вже буду робити якісь висновки, то наперед казати, може трошки більше вийде, може менше. Там буде видно. Так, поки що все, потім десь ще включуся, розкажу. Вуха позаложило, нічого не чую, бляха. Не знаю, трошки довговато я тут молотив, 1,5 гектара я. Можна було б і раніше змолотити, але оцей горбок клятий тут от рівного тільки ось до от чуть-чуть от долини рівно. А то все під горбок. Перший круг ще нормально, а другий круг вже з повним бункером вже трошки тяжкувато йти під цей горб, коротше. Так що якось так. Я і так думав, що воно тут і того не сипне, того, що ота от сторона вся, там глина. Там ніколи нічого не родить. Добре, поки що все.
Намолотив позавчора. Фіг там, короче. Лишилося сотих 20. Лоб гідравлічний шланг. Все масло з гідравліки, блядь, виперло. Комбайн півтора суток в полі ночував. І якось так, короче, приїхав сьогодні домолочувати.
Надіюся, вже буде без пригод, але хто його знає. Останні 20 сотих і не дає зібрати, блін. Ще шланга такого ледь знайшов, прийшлося аж в Хмельницький за шлангом їхати. В районі <coughs> таких немає. І якось так, коротше. Ладно, буду я працювати.
Так, давайте зробимо такий фініш по пшениці. Засипав я сюди майже повний зіл, який змолотив, привіз. Коротше, тут десь коло 6 тонн має бути пшениці. Це я собі оставив на зиму. Ще 5 центнерів продав. Ще в мішках там понаставляв. Не тут, чекайте. Там ячмінь, певно, то ось ще 5 мішків. Це на насіння на гектар. Буду цього року її тільки гектар сіяти. Попробую ту першу репродукцію насіннєву посіяти. Те, що в мене є на городах. Що вона дасть, покаже себе. Ну, цього року пшениці оставив набагато більше, ніж того року. Того року, виходить, от на уровні от оцього щита, коротше, так рівно було. Цього року геть з горкою. Я думаю, її хватить мені з головою. Так що якось так, коротше, по пшениці все. Що продав. Ну, в середньому, коротше, давайте тако, в середньому, коротше, на гектар 50 полів в мене дала десь біля 60. А на 2,4 гектара дала цей по 57, коротше. Грубо кажучи. Ну, в принципі, я думаю, результат непоганий. Можна було, звісно, і краще, але така, як вона вийшла з зими, то це для мене це хороший результат, бо я думав, що там і того не буде. Якщо б не було у нас дощів, у нас от єдине, що нас спасло, що цього року йшли дощі літом і не було сильної жари. Якщо б не було б дощів і була б жара, я даю гарантію, що там було б наполовину менше, того що, ну, пшениця дійсно дуже погано вийшла з зими. А цей. Треба просто старатися, як би сказати, сіяти її трошки в ранші сроки, того що я того року, певно, то сіяв десь після 10 жовтня. Я точно не пам'ятаю, яке число було, ну, вроді після 10 жовтня. Треба старатися хоча б на кінець вересня, щоб вже посіяти пшеничку. Так що якось так. Ладно, не будемо затягувати. Дякую за перегляд. Слава Україні! Підписуємось на канал, пальчик догори. Буду старатися викидати більше класних відео. На все добре.